Літній час повертається в ніч з тридцятого на тридцять перше березня. Всі ми повинні перевести стрілки годинників на годину вперед. Наші журналісти вирішили з'ясувати, хто у світі теж спатиме у вихідний на годину менше.
Виявляється, вперше ідея переводити стрілки годинників спала на думку Бенджаміну Франкліну під час його перебування у Франції. Вченому сподобалося, що парижани лягають спати, коли сідає сонце, і прокидаються на світанку. І він порадив усім наслідувати цей приклад, вважаючи, що це робить людину здоровішою, багатшою і розумнішою. А офіційно стрілки уперше перевели у Німеччині в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Таким чином планували зменшити витрати вугілля. Крім того, було більше часу на бойові дії, адже йшла Перша світова війна. Слідом за Німеччиною годинники почали переводити у багатьох європейських країнах та у Росії. Сьогодні літній час використовують сімдесят шість країн світу. У північній півкулі стрілки переводять у США, Канаді та країнах Європи. У південній щовесни доводиться на годину раніше вставати австралійцям, новозеландцям, бразильцям та аргентинцям. А от в Японії, Китаї та Південній Кореї годинники не переводять з релігійних причин. Вважається, що гра з часом людині не підвладна. В Україні питання зміни часу останніми роками викликає багато дискусій. Та поки чиновники так і не дійшли згоди, не забудьте у неділю перевести стрілки на годину вперед, аби не давати зайвого приводу жартувати над вами першого квітня.